Яку Пасху святкуєте ви, язичницьку чи християнську? Сьогодні багато людей святкують язичницьку Пасху і нехтують біблійною християнською Пасхою. Язичницька Пасха – це світська, сатанинська Пасха, богохульство, страви у вигляді випічки з яйцями, Пасха у формі чоловічого фалоса з насінням на верхівці. Одним з найбільш улюблених культів язичників слов'ян був культ родючості. Вони випікали паски, які формою нагадували чоловічі фалоси, звані пасхами, а жінки, зайняті приготуванням цих кулінарних шедеврів, імітували над ними зачаття дитини та вагітності. А потім уся сім'я мала з'їсти пасху у вигляді фалоса з білою глазур'ю, посипану насінням і обкладену яйцями, задля родючості землі, худоби, птахів і людей. Під час християнізації України, Русі, слов'яни-язичники чинили опір вченню Ісуса Христа. Головним чином у питаннях відмови від традиції поклоніння богам їхніх предків. Язичники намагалися зберегти особливі елементи і атрибути їхньої релігії, привнісши свої обряди та звичаї в православну церкву, яка зі свого боку вела запеклу боротьбу з язичницькими ритуалами. Поклоніння Богу родючості змішують з християнськими святинями. Ось чому це наруга і сатанізм. Язичницька Пасха починається зі спотворення Слова Божого і заниження Божого стандарту. Коли порушується Божий заповіт, нехтується Божий Дух, а на перше місце ставиться своє розуміння, своє уявлення про служіння Богові. Від справжньої біблійної Пасхи залишається тільки назва. А все інше – це гримуючий заміс язичництва, сатанізму і власних бажань. А давайте звернемося до Біблії. У ній сказано, що хто звершуватиме Пасху негідно, винен буде проти тіла і крові Господньої. Від цього багато немічних і чимало помирає. Ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до конференції з вивчення Слова Божого. Ви зможете протестувати себе і дізнатися, яку Пасху святкуєте ви, і як святкувати правильно. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть нам у коментарях, ми вам відповімо. Бережи вас Бог!